Різечик з 16 мм до 12, бо якраз такого профіля різця не було. Ну, там не видно його пластинки з-за угла. Значить що, ну зажав через паралельки, як то робиться, виставили цей во. І отаким різечиком, який заточений неправильно, обчухали. І зараз от в мене є, поміряємо плоскосність цієї обробки. Є у мене така лінійка ЧІЗ інструментального заводу, ГОСТ, нульовий клас точності, клас 0. Тобто сама, напевно, точна. І дивимося на просвіт. Дивлюсь в камеру. От видно, що поставив лінієчку. Там ззаді трошки підсвічує лампочка і видно така от щілиночка. Ну, майже не видно, що воно там. От видно, от не видно. От видно, ось не видно. І це якби різець, який, ну, грубої обдірки, скажімо, робота на удар, всі діла. Ну, тепер у нас є 12 на 16 різець, який в цей різцетримач влізе. Я тут щупи підставляю згідно ріжучої кромки. Ну, все як має бути. Ось цей станочок обростає оснасткою трошки.
Ось оснасткою і інструментами. Скільки зняли. Вам же ж цікаво. Коротше, був 16 мм. Став тут 12, тут залишився 16. Така в нього якби обробка. Ну, обробка ця йшла задньою поверхнею різця, який, в общем-то, і не різець на врізанні. Лишився він 16 там, а тут став 12. Ну, такий от робота на станку. Токарний якби фрезерує.